САУ «Богдана» стала потужним символом та ключовим елементом сучасної української артилерії, що безпосередньо впливає на поле бою. Армія ТВ сьогодні в 44-й окремій артилерійській бригаді і поговоримо з екіпажем про їх досвід застосування «Богдани» у бою. Броньована українська кабіна.
Для екіпажу тут є все. От комфорт, я рахую, що на вищому уровні. Для кожного з номера обслуги є своє кожне віддільне місце, комфортабельна сидушка, торпеда, руль, ну, то есть управління, це хоч і Татра, але це працює і багато, що є іменно від ДАФа.
Шасі «Татра» яке саме?
Татра Фенікс 158. На цій Татрі використовується автоматична коробка передач, що для водія облегчає маневри совершати, то есть перекати робити.
Угу.
Включив скорость, газ і поїхав. Тобто тобі не треба думати про правильність переключення скоростей, і це облегчає роботу.
По потужності двигуна.
Для виконання бойових завдань повністю мотора хватає, тобто сили в нього вистачає. Заводиться вона легко. Бортовий комп'ютер, клімат-контроль у неї є.
Яка тут, до речі, загальна вага от її?
38 тонн, якщо я не помиляюсь. Машина тяжка. Ну, якщо опитний водій, то у багнюці нормально вона їде.
Через повномасштабне вторгнення країни-партнери вигадали різні способи, як допомогти Україні. І одна з найцікавіших – це данська модель. Суть її проста. Данія напряму передає кошти українським заводам, і ми виготовляємо зброю для себе ж. І завдяки цій допомозі ми виготовили вже 18 таких САУ «Богдан», які ефективно вже знищують ворога на полі бою.
Після пострілів ми завжди обдивляємося машину.
А ви, от, до речі, якісь свої зауваження там виробникам говорите?
У нас сервісне обслуговування на даному етапі, і завжди запитують, який кілометраж, який настріл фіксується і які проблеми виникають під час стрільби. Це все фіксується, і завод в некоторих случаях то доробляє, устраняє ці неполадки. Як почалася повномасштабна війна, то ми працювали 152-м калібром. Потім вже ми перейшли на натовські стандарти 155-го калібра, і вибір снарядів більше, і ми не відчуваємо з ним снарядного голоду. Ну, великі партії приходять, і в нас вже проблем з цим немає, як 152-м калібром.
А якщо порівнювати от ефективність застосування 152-го і 155-го в бою?
Краще 155-й калібр тим, що їх Ми конкретно на конкретну свою ціль, да, підбираємо заряд, снаряд, а 152 калібра у нас було невеликий вибір.
А по дальності максимально, наскільки ви, от ваш рекорд особистий в роботі з вашим екіпажем, який у вас був?
28 кілометрів ми стріляли, може і далі. Ну, в основному десь 26, такий.
Угу. То яка максимальна кількість пострілів там у вас була за день?
Ну, 15-20, а так просто довше ти не постоїш, там
За скільки часу ви можете скластися і швидко змінити позицію?
7 хвилин, певно.
А так в основному по яких цілях працюєте?
По гарматах, потім по піхоті та по всьому.
З вашого досвіду, що вам от в порівнянні, ви працювали з різними гарматами, що вам сподобалось саме в Богдані?
Те, що ми виїхали, постріляли і сховалися. Вона швидко розложується, швидко складається, якщо ніяких збоїв немає. Все, працюємо.
А от по наведенню?
Зручно те, що мені може допомагати командир гармати. Тут є комп'ютер, комп'ютером, яким може мені допомогти командир гармати навести вже скоріше. Я тоді собі вже підведуся, але час вже не тратиться. Поки ствол піднімається, тут вже снаряд запихається і там вже піднаводиться, командир гармати дає, каже, що готові, і ми робимо постріл.
Угу.
В бригаді я вже був 3 березня 22-го року.
Тобто з самого початку вже?
З самого початку, так.
Угу.
Я, брат мій і кум, ми приїхали з Кривого Рога.
А, так ви всі разом в одній бригаді служите?
Так, в одній бригаді, в одній батареї.
Клас. А взагалі пересікаєтеся?
Звісно, завжди пересікаємося. В першу чергу, чого і прийшли всі воювати, тому що треба захищати державу. Ніхто не прийде нам захищати. Ну, я думаю, що перемога буде за нами. От. Хотілося б, щоб всі жили в нас в Україні і на нас дивилися як на приклад. Не ми дивились, допустимо, от бачите, там в Європі хорошо живуть, а щоб Європа дивилась на нас і казала, от Україна файно живе, треба, щоб ми так жили. Тобто, ну так, мені хочеться такого, щоб було розвиття країни нашої. Щоб наші Збройні сили могли дати відсіч любому агресору, який посягне на нашу територію.